Андріївський узвіз – друга за популярністю вулиця Києва після Хрещатика, яка веде від Володимирської вулиці до Десятинної та Контрактової площі, що розташована на Подолі. В часи Київської Русі Андріївський узвіз був найкоротшим шляхом з верхнього міста, де перебували Золоті ворота і Софія Київська, в нижнє місто, на Поділ, де був міський порт і ремісничі квартали. На початку XVIII століття за вказівкою київського губернатора проїзд розширили, і тепер тут могли проїхати навіть навантажені вози, запряжені волами. За легендою, Андріївський узвіз отримав свою назву завдяки святому Андрію Первозванному. Андріївський узвіз вважається вулицею-музеєм. До числа найвідоміших київських пам'яток, розташованих на Андріївському узвозі, входить Андріївська церква, побудована за велінням імператриці Катерини II. Сьогодні, крім антикварних магазинів, картинних галерей, театрів, музеїв, кафе і ресторанів, спуск славен також пам'ятками абсолютно неповторними. Одним з таких є пам'ятник архітектури XVIII століття Андріївська церква. З Андріївською церквою пов'язана, мабуть, найдавніша легенда про Київ, за якою апостол Андрій, подорожуючи зі своїми учнями землями Скіфії, зупинився на мальовничих пагорбах на нічліг, а згодом сказав їм, що місце це благословенне самим Богом і виросте тут великий прекрасний християнський град із безліччю церков. Вже у XVIII столітті на одному з пагорбів Старокиївської гори, званої Андріївською гіркою, за наказом імператриці Єлизавети Петрівни почали будувати кам'яну Андріївську церкву. Місце для будівництва було не найвдаліше, тому щоб звести храм на пагорбі будівельники вибудували стилобат, який примикав до зрізу кручі. На ньому й було встановлено храм. Піднятись до Андріївської церкви можна широкими чавунними сходами. Навколо церкви відкривається чудовий вид на околиці. Існує легенда, за якою місце, де тепер тече Дніпро, було море. Коли святий Андрій прийшов до Києва і поставив на горі, де зараз стоїть Андріївська церква, хрест, то все море пішло вниз, але частина його залишилась і сховалась під Андріївською горою. Коли пізніше тут побудували Андріївську церкву, то під престолом відкрився колодязь. В Андріївській церкві немає дзвонів, оскільки, за легендою, при першому ж ударі вода прокинулася б і залила не тільки Київ, а весь лівий берег.